Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Вчора, 8 листопада, був Міжнародний день радіології. Це наука, яка дозволяє побачити, що приховує від нас якраз людське око. Той випадок, коли наскрізь, як то кажуть, бачать людину.
Але чи шкідлива така медицина і чи можна робити багато таких обстежень, бо іноді питання є і залякують.
Залякують є.
Будемо сьогодні розбиратися з нашим експертом Людмилою Смоліною, тому давайте знайомимося, а далі вже спілкуємося в студії.
Людмила Смоліна – ревматолог із 17-річним досвідом. Авторка та співавторка 50 наукових публікацій та двох патентів. Отримала грант за найкращу наукову роботу молодих вчених на Американському конгресі ревматологів. Стати лікарем Людмила мріяла з дитинства і перша в сім'ї обрала для себе медичний фах. Ще школяркою навчилася робити уколи та обробляти рани. У старших класах зацікавилася біологією, хімією та фізіологією людини. Сьогодні Людмила мріє навчити людей розумітися у своїх хворобах та профілактувати їх, а у разі необхідності прийняти свій стан і навчитися більш комфортно жити з тим, що мають.
Ревматологиня Людмила Смоліна сьогодні разом з нами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Добрий ранок.
Наш кабінет.
Наш кабінет.
Сьогодні будемо говорити багато, розбиратися. І, звичайно, ось така правда, міф теж вам залишимо на всяк випадок, щоб ми могли разом з вами розбиратися.
Ну, давай.
Що до чого.
Перед тим, як будемо розвінчувати якісь ці міфи, можна, не можна, скільки разів. Взагалі, що таке радіологія, простими словами, якщо?
Радіологія – це дослідження, інструментальні методи дослідження, які є різного типу, одні з яких є ультразвукова, проведення ультразвуку, інше є іонізоване випромінювання або магнітно-резонансне поле.
Угу.
Тобто це різні методи обстеження, які допомагають зазирнути клініцистам всередину по різним шляхам. І, власне, без радіологів, без лікарів-радіологів, клініцисти інколи сліпі, тому що саме це є основним і диференційною діагностикою, і уточненням, і навіть тією крапкою в діагнозі або стані. Тому без них неможливо.
Саме тому лікарі призначають нам ходити на ультразвукове УЗД, на КТ, МРТ. Що там ще входить до цього списку?
Рентген може бути, який може бути там цифровий, да.
Рентген. Угу.
Я так розумію, це все просто просвітити людину і подивитися всередину, не розрізаючи, так би мовити.
Да, це зазирнути всередину. Ну, от, наприклад, коли ми йдемо по вулиці, ми бачимо гарну будівлю, фасад.
І, відповідно, я можу це простими словами пояснити на фасаді. Кожен із обстежень, ультразвук проведення або іонізоване рентгенологічне, комп'ютерна томографія, також іонізоване опромінення. Але не треба його боятися, як бояться наші глядачі.
Угу.
Магнітно-резонансна томографія. Кожен зазирає в цей фасад, в цю будівлю під своїм поглядом і кутом.
Угу.
Хтось зазирає тільки зовні, а хтось з методів дослідження зазирає прямо всередину в саму будівлю, на кухню, в кімнату.
Угу.
Угу.
Тому ось ці дослідження, вони одне одного не виключають, вони доповнюють інколи.
Доповнюють.
Так, в певних станах, в певних кваліфікаціях, наприклад, легенева система, да, дихальна система, шлунково-кишковий тракт, серцево-судинна система, неврологія, коли інсульти.
Угу.
Кожен спеціаліст любить щось більше своє.
Угу.
Ага.
Чому? Тому що різні діагнози, різні стани мають тоді і різний пріоритет досліджень. Тобто, якщо ми говоримо про інсульти, при гострий стан, звичайно, МРТ, магнітно-резонансна томографія буде в перевазі. Вона гарно покаже нам ці структури. Якщо ми говоримо про перелом кісток, нам чітко може показати це і рентген, але це одновимірна, просто погляд на фасад прямо.
Угу.
А якщо ми говоримо про комп'ютерну томографію, то це погляд 3D-моделі, навіть і 4D з різних сторін заглянути.
З різних сторін. Угу.
Якщо ось так на фасаді не видно тріщини, тобто перелому, давайте заглянемо з іншої сторони фасаду.
То вона може бути з іншої сторони фасаду. Угу.
І саме комп'ютерна томографія. Чому так бояться взагалі досліджень? Навіть ультразвук бояться.
Та просто слово опромінення, коли тобі говорять, це ж все, що нас з Чорнобиля туди тягнеться, опромінення, у вас будуть опромінення. Я не хочу.
Так, і це не просто слова. Дивись, тебе залишають в цій кімнаті, обкладають різними штуками, а самі ховаються, да, і нікому більше за такими важкими дверима.
А самі ховаються. <laughs> Так. От і як я можу цим людям довіряти, коли вони та-та-та і закрили вікно.
Ну, так, це треба пояснювати просто глядачу і пацієнту, що так, ми опромінюємо, тобто заглядаємо, обстежуємо, дивимося ту частину тіла, а ті органи, які нам не потрібні, щоб вони навантажували оці зіверти рентгенологічні, ми їх закриваємо екраном.
Угу.
І, власне, чоловікам закривають, і жінкам, да, статеві органи, і закривають щитоподібну залозу, яка може собі містити.
Щитоподібну залу. Угу.
Але я хочу зазначити, що одне обстеження комп'ютерної томографії, це приблизно як один рік життя звичайного, те саме накопичення в житті, яке ми відбуваємося просто живучи, це як один прийом на комп'ютерній томографії. Зараз є нові апаратура, ну, нові моделі, зараз є різні протоколи, де можна вибрати протокол насичення. Не ну, якби не ускладнюючи і не змінюючи сам протокол обстеження, тобто воно не пошкодить на опис інтенсивність.
Інтенсивність втручання трошки менше негативна.
Так.
Але ви кажете, це прирівнюється до одного року того, що ми накопичуємо там із зовнішнього середовища.
Так.
А чи є якісь заходи, які варто робити після того, як тобі, ну, призначили ось ці рентгенологічні дослідження, і те, щоб себе оберегти, там, ну, я розумію, що молоко пити це не допомагає, але, можливо, є якісь дії, які можуть допомогти вивести ту радіацію, яку ми змушені були
Моркву їсти. Антидот.
Ну, відразу скажу, рентген-обстеження, рентгенографія, цифрова, це як фотографія, де вона має 0,1, буквально десяту від мілізіверти, ну, зіверти.
прийняти?
А якщо ми говоримо про комп'ютерну томографію, це близько там 2,5-5. Більше. Тому враховуємо, коли призначаємо, звісно, враховуємо, коли можна це робити. Мені одна пацієнтка сказала: давайте я зараз зроблю обстеження, бо там легені, а ми знаємо, при ковіді всі активно робили комп'ютерну томографію, тому що легені дуже гарно видно і під час комп'ютерної томографії.
Угу.
Ультразвук також пропускає, коли ми дивимося рідину або робимо ультразвукову вагітним, так, коли ми не можемо, скажімо так, робити комп'ютерну томографію.
Угу. Угу.
Каже, можна я буду їсти зефір? Я кажу, а чому зефір? А вона каже, тому що там є желатин, я почитала, що він там на молочному основі, з желатином він буде мені як губка забирати, сорбувати і виводити. Я наукових таких знань не знаю, щоб фізично забрати ці зіверти саме желатином.
Угу.
Але люди додумуються або обмінюються своїм досвідом, навіть не обґрунтовуючи.
Ніякого пояснення не було.
А якщо розставити отак от по мірі навіть мінімальної там шкоди організму, як вони йдуть?
Шкоди організму?
Там рентген, КТ, МРТ, УЗД?
Саме безпечно, ми порівнюємо різні непорівнянні речі, але ми маємо знати, магнітна, резонансна томографія, вона є, МРТ, є абсолютно безпечним.
Так. МРТ. Ага.
Коли кажуть, я буду світитися, я пояснюю пацієнтам, і мої колеги там радіологи пояснюють, магнітно-резонанс, утворюючи магнітне поле, жодним чином не шкодить. Ну насправді, ми дуже гарно бачимо на МРТ інсульти, ми дуже бачимо ранні розвитки артрити за рахунок набряку кісткової тканини.
Угу.
І саме МРТ нам дає пришвидшення розуміння діагнозу, чим рентген.
Угу.
Ми дуже гарно бачимо судини, ми дуже гарно бачимо м'які тканини саме. Да? Якщо ми говоримо про кістки, про виключення онкологічного процесу, що за допомогою контрастування, така рідина, яка зафарблює, да,
Угу.
Контраст, так. Угу.
замальовує контраст за рахунок судинного розповсюдження, вона замальовує, і ми бачимо, це онкологічний процес, не онкологічний, доброякісний, злоякісний.
І ось тут ми використовуємо комп'ютерну томографію, або так зване ще ПЕТ-КТ, або є ще сцинтіографія, це ще більш вузьке таке обстеження кісток, просвітам.
Угу.
Тому безпечність, якщо ми говоримо про рентген і про комп'ютерну томографію, звичайно, в рентгені буде менше іонізованого навантаження.
Але якщо нам треба поставити правильний діагноз і прийняти рішення, як лікувати, то, звичайно...
Звичайно, ми робимо пріоритет. Завжди лікар зважає ризики і шкоду для пацієнта.
Угу.
Звичайно, ми запитуємо, скільки разів було таке обстеження, для того, щоб врахувати за і проти проведеного дослідження. Якщо і вагітні жінки, вони зараз дуже активно говорять, я навіть ультразвукову діагностику боюсь дивитися, щоб лишній раз не світитися.
Угу.
Ультразвукове обстеження є абсолютно безпечним. Єдине, що не потрібно кожен день ходити як в телевізор і дивитися свою дитинку.
На побачення зі своєю дитиною. А це так хочеться, відверто скажу. Кожного разу. Хоча б раз на місяць можна зазирнути.
Так, ну, є певні процедури, коли це можна робити, триместри.
Розумію. Лікарі забороняють, так.
І, власне, при просвіті саме датчиком може хіба що бути нагрівання, тому що це хвилі. Це радіочастотні такі хвилі.
Угу.
Але це є безпечно для дитини і для мами. Не варто переживати і боятися. Навіть на скринінг бояться, приходять дівчата, кажуть, я не ходила вже з гарним таким животиком, тому що я боялась, що я засвідчу свою дитину. Не бійтеся.
Або потім в соціальних мережах засвідчують це дуже гарно.
Засвічу. Да. Давай по міфам.
Давайте, да, цікаві міфи, спробуємо відповідати з Олександром, а ви кажіть, правильно чи ні, і хто на якому рівні розуміється в цьому питанні.
Давайте.
Усі обстеження у радіології використовують іонізуюче випромінювання.
Ну, це, мабуть, міф, так?
Вже, да, це міф, тому що вже є різні, ви знаєте.
Та, ми зрозуміли.
Угу.
Наявність артриту кістки суглобу на МРТ видно на 5 років раніше, ніж на рентгені. Ні, 5 років це далеко.
Я думаю, що видно.
Насправді, Валічка, це правда, і я маю пояснити чому.
Ага.
Тому що є офіційні прям дані спостереження, що за рахунок магнітно-резонансної томографії, МРТ, ми можемо пошарово, там зрізи ж йдуть і ну, якби вертикальні, сагітальні, ми можемо заглянути дуже-дуже глибоко і побачити набряк кістки. Фізіологічно на рентгені не побачите. А ось набряк кістки, так званий мозолик кістковий, його видно на МРТ на 5-7 років раніше, чим на рентгені. І це дуже і дуже нам важливо, як ревматологам, що ми можемо артрит поставити на 5 років раніше, запобігти артриту розвитку,
Ускладненню.
Угу.
почати лікувати і запобігти ускладнень, все вірно.
Угу, угу.
Третій теж важливий момент. Для встановлення чіткого діагнозу іноді потрібно пройти аж три методи дослідження: і КТ, і МРТ, і рентген. Ну, думаю, що це міф, бо вони ж мають якось виключати від легшого до складнішого.
Це насправді правда, але трошки уточню саме формулювання речення. Інколи МРТ і КТ доповнюють одне одного і не виключають. І ми варто його робити.
Ага, саме МРТ і КТ. Угу.
Да, звичайно. Інколи зробили рентген, побачили зміни або не побачили, відправили на КТ. На КТ побачили зміни і варто уточнити на МРТ.
Угу. А чому одразу не відправляти на КТ? Через те, що воно більш шкідливе?
Тому що, по-перше, це гроші.
Ага.
Це пацієнта гроші, і пацієнт інколи їх рахує і каже, мені щось подешевше, да, чим можемо обійтися зараз? Або пацієнт боїться саме цього випромінювання, і він каже, а можна мені просто рентген?
Угу.
От якщо ми не побачимо на рентгені, інколи нам достатньо рентгену, і не потрібно тратити ні гроші, ні час на інше обстеження.
Угу.
Тобто все індивідуально.
Угу.
Тут є варіант, що одне зображення, наприклад, КТ або МРТ, здатне виявити усі захворювання в організмі.
Міф. Не усі захворювання навряд чи.
Правда, це міф. Ми не можемо прям все виявити так.
Так, давайте трішки про дозу радіації, наскільки вона шкідлива, зараз секундочку знайду. Доза радіації, яку отримує пацієнт під час стандартного рентгену чи КТ, дуже висока і значно підвищує ризики онкозахворювань. Думаю, що теж міф.
Це міф, тому що не може там одне обстеження, два, якщо ми проводимо це в рік. Звичайно, якщо ми це будемо робити, я не знаю, але щодня, звичайно, поділ клітини до малігнізації онкології дуже високий. Тому щодня це не робимо, звісно, але за розумні, дозовані призначення лікаря не приведе до онкології.
Але сам лікар, який робить по декілька обстежень за день, все ж таки змушений захищатися, бо оце опромінення значно частіше у нього відбувається, ніж у пацієнта. Це питання до того, чому лікарі постійно ховаються в інших кабінетах.
Є у них такі датчики накопичення, які сигналізують, при разі накопичення сигналізують про те, що вже рівень дійшов.
І кардіостимулятори.
Угу.
О, так.
Що з кардіостимуляторами не можна робити МРТ.
Да, Саша, дуже дякую за такі досить уточнення. Дійсно, магнітно-резонансну томографію на кардіостимуляторів робити небезпечно, тому завжди це уточнюють, коли записують адміністратори. Єдине, що є таке вже, можна сказати, міф, що з певними осколками, певними, зараз у нас війна, багато військових і цивільних, які страждають, що не можна робити з різними осколковими моментами.
Угу.
Можна робити, у нас є нова апаратура, є центри, будь ласка, дізнавайтеся, де є протокол проведення саме, коли пацієнт знає, що в нього є уламок, осколок, і він зазначає це, йому виставляють цьому пацієнту інший протокол дослідження з малою інтенсивністю, і провести дослідження можливо.
Але варто це зазначати. Або навіть якщо ви не знаєте, кажете, я не знаю, можливо, тому що я там був в зоні бойових дій, тоді просто вже пацієнта заздалегідь проводять низьким протоколом, і можна зробити це обстеження.
Угу.
Не залишайтеся не обстежені, якщо це потрібно. Тобто у нас є нові апаратури в Україні, і це можливо.
Клас.
Дякуємо.
Дякуємо.
Людмила Смоліна сьогодні була з нами, рентгенологиня. Будь ласка, будьте на стороні лікарів. Вони хочуть поставити вам правильний діагноз, а значить, дослухатися варто рекомендацій, щоб вчасно виявити усі хвороби і тримати їх під контролем. Дякуємо пані Людмилі.
Дякуємо. Дякую.
Дякую.